Мастир сестер служебниці у Коцурі цього року святкує 100-ту річницю заснування. Сто років тому сестри служебниці почали свою місію у цьому невеликому селі у Воєводині. Український чернечий чин, сестер служебниць непорочної Діви Марії, заснований у Галичині у Україні. 1892 року перші монахині цього чину з'явилися у Сербії у 1906 році. З того часу вони міцно заснувалися у греко-католицьких поселеннях, а у 1915 році постав їхній монастир у куцурі. Про підготовку до цього значного ювілею розповідає сестра Михайлина Воротняк. Вітаємо вас в нашому монастирі. Це є наш монастир, перший монастир Войводини в Сербії, заснований 1915 року, цього року наповнюється століття. Перший монастир, це був дарована, дарована хата, який один чоловік, тоді ще подарував, щоб сестри мали жити. А на запрошення пароха отця Лабуша, який був тут парохом, він разом з Владикою Діонізієм, Нєрадієм. Спілкувався і чув про сестер і запросив сестер, щоб прийшли тут до Войводини, як так казали, до Бачки. Наші сестри, або наша спільнота заснована у Львові, тобто у Жужелянах, на Україні 1892 року. А 1906 року сестри перейшли до Крижевці тепер є Горватія, А 15 го року запрошення Пароха, чотири сестри прибули тут на місію і на служіння. Це велика дата для нас сестер, і це є наш перший монастир і коли ми ще тут є то означає, що наша місія не закінчена. Наша місія є, як сестер-служебниця, perschena є молитва, молитися за нарід, бути присутнім між народом, допомагати те, що на духовному рівні потрібно. Як, ми, як маємо можливості на іншому рівні, то ніколи не є виключено. Сестри е, працюють з дітьми, з малими, старшими, з молоддю. Також е, в медичному погляді лікарня старечих дома і також дбають про красу е, Божих храмів, тобто церков. Зараз у нас тут є чотири сестри, тобто три практично. Маємо найстаршу сестру, яка називається сестра Катерина Копчанська, Вона є якраз куцюри. І вона цього року, вона має 91 рік. Цього року вона відзначає 75 ліття монашого життя. Це означає, що вона стільки років вже в монастирі. То також творить спільноту ще сестра Гавриєла Попович, Вона є Закарпаття. І я, яка народжена тут в Арбасі, зараз тут перебуваю вже три роки у Куцурі. Основною працею сестер є виховання і катехізація дітей, молоді та старших у школах, у домах сестер, при церквах. Вони проводять реколекції для молоді, літні табори при парохіях є духовними наставницями і проводять групи дітей та молоді. Сестри також працюють у захрестіях, перуть церковні речі і печуть просфори. Своє важливе завдання убачають у турботі пробідних. Старші сестри лікують хворих, проводять адміністрацію і кухню у резиденціях владик. Чимало уваги приділяють ділам милосердя і любові до ближнього. У монастирі в Куцурі служать три сестри. Тут панує не тільки українська мова, а й український дух. Головною метою сестер є молитва і служіння, про що говорить сестра Михайлина Воротняк. Наша основна місія, як я вам вже казала, що бути з народом. Тут дуже гарно є розвинуто від самих початків, що сестри допомагали народові підніматися духовно. Тут все працювали в садочку. Це дуже цікаве явище і правда не довго, але це такі початки тут і люди ще пам'ятають і згадують і дуже е, такі слід лишили за собою. Все е, зараз працюємо, На чим ми працюємо. Е, крім молитви, ми є відкриті також на служення при церкві. Це є дбання за печення просфори. Це до причастя, що є, також інші, інші потреби до богослужень також. Потім дбаємо про е, прання і просування церковних речей, тобто біля престолу, також прикрашаємо квітами е, церкву і разом з людьми стараємося про чистоту також або якісь акції, коли проводяться. Також, що таке, що цікаве, відвідуємо, по можливості, хворих. Дуже радо нас люди запрошають бути з ними, з різних нагод і нам це дуже мило. Хоч можливо виглядає, що нас не потрібно, але через такі маленькі речі видно, що це, це є наша місія. Може вона не є дуже замітна, може не є дуже велика, але вона є певно потрібною, І ми це стараємося виконувати у своїх можливостях. Своїм життям і прикладом сестри намагаються заохочувати інших до правдивого християнського життя на славу Божу, на честь причистої Діви Марії. Харизма, згромадження сестер служебниць непорочної Діви Марії полягає у тому, щоб служити своєму народові там, де є найбільша потреба. Це великий виклик для нас. Ми хочемо його гарно визначити. Е, Перше стане, це буде благодарна літургія. Це буде 28 серпня, коли тут наші нашій парафії визначаємо праздник Успіння. До того, е, як з Божою помічю ріхтаємо, якусь книжку видати, е, подякувати Господу Богу за служіння, за стільки сестер, які тут жили, які дали своє життя, своє здоров'я, свою молитву. Свої таланти. Значить, подяка за, за всіх них і думаємо, що маємо завдання і обов'язок перенести це наступним поколінням. Що діялося і що повинні інші виконувати. Маємо план, що зробити, може якусь програму разом з парафією, з дітьми, з парафіянами, з дітьми і може виставка. Виставку, щоб. Люди мали можливості запізнати на візуальний спосіб що то відбулося, бо ми словами можливо і не можемо все зв'язок з монастирями, сестер-служениць Чи існує такий зв'язок? Так, так. У нас такі правило, що незалежно звідки сестра є родом, де вона народжена, не в'яжемося за своє місце. Так що, бачите, наша спільнота складається з сестер які яка є якраз села з куцері, сестра виріла вона із Закарпаття і я так само десь тут, але на місці зараз є куcuрі. Значить, по потребі і ми не в'яжемося за одне місце і як нам послуг наш накладає, так ми повинні піти на служіння. Перед Куцурою, наприклад, я була в Ingordzie 4 роки, перед тим десь на іншому місці, так що можемо за пару років бути на іншому, але буває, що дехто і довго є на одному місці. narodovi što je mu bliski. Slava Otče i Sve, i svjetama dokovi, i nini se na veke vječni. Відзначаємо День матері. Усі діти, ще маленькі та вже дорослі, намагаються підготувати для своїх матерів подарунки. Найкращим подарунком є той, який виготовлений власноруч. Щоб підготувати подарунок для своїх матусь, учні, які вивчають українську мову з елементами національної культури у основній школі імені Душана На Єрковича у Індії, взяли участь у майстер-класі до Дня Матері. Свої поздоровлення діти писали українською мовою. Під час роботи діти були зосередженими і уважними. У своїх роботах вони продемонстрували безмежну любов до найріднішої людини на землі. Всі ми знаємо, що перша неділя травня в Україні відзначається День Матері. Тому на уроках української мови ми вирішили вшанувати цей, день, цей святковий день і вшанувати берегиню нашого роду, маму найдорожчу людину в нашому світі, так що ми підготували слова подяки для неї, для своїх мамусь, бабусь, а також виготовили відкритки, якими вдома поздоровили їх і вірші. Які розказали одні другим. Учні разом із вчителькою Мартою Кулівацькій під час заняття у майстер-класі не тільки виготовили вітальні листівки до свята, вони також вивчили вірші, присвячені матерям. Цими прекрасними подарунками діти привітали своїх найрідніших матерів, бабусь. День Матері, свято Любові і поваги. І єдиним справжнім подарунком у цей день є вираз любові. Мамо, найдорожча мамочко єдина, щарі побажань від доні, від сина. Квіточок пахучих принесли багато в цей травневий ранок у велике свято. Бажаємо щастя, дари... Даруємо квіти, щоб сонце і золі прикали тепло, щоб завжди здоров'я у тебе було, щоб смутку не знала, ми просимо долі. Добра тобі, радості рідна доволі, хай доля боронеть від лиха й бід, лишається жити мамою такою завжди. Снилось мені ясне сонце, що в хаті світило, а то лиш так моя мама дивилася мило. Приснився мені легкий вітрик, що пестив колосся, а то мені моя мама гладила волосся. Снилось мені я хідочка, як мед солоденька, а то мене Cilovala mama Dorohenka, snelos sme ni anhelke, što vraj mene nesle, a to mene mami ručke za srca prinesle. Slelo se ja meni, što na krelah je ja goru ne susja, a to mene cilovala, pinesla matusja. Євмене найкраща на світі матуся, за неї до тебе пречиста молюся. Молюся встане, молюся серденько, до тебе, небесна, Ісусова Ваненко. Благаю тебе, дрібними словами, опеки та ласки для любої мами. Пошли їй не скарби, а щастя і долю, щоб нії іминали. Без смутку, без болю, Рятуй від недуги, матусеньку мелу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, Щоб вивела діток у таю люди, щоб неми раділа, пішала сусюди. За це я складаю молитві долоні до тебе, царице на соняшній тролі, люба бабусю і матенькоміла. Великі спасибі, що ви нас зростили, ми просимо з глибин сердець, щоб, щоб добрий Бог, щоб Бог Отець, вам щирого здоров'я дав, і щоб сто літ він вас оберігав. Спасибі вам за руки робочі, за довгі, нелегкі, недоспані ночі. Тож зжичимо вам ще чимало прожити, щоб всіх на сторіччя змогли запросити. Мамин день, день травневий день, весняні, траві квіти, весняні. Навкруги куди не глянеш все, всіхається мені. Таку чудову да нену ніста. Та шок, e, пісні, людині, e, шов дизвінки пісні, серці кожої людині йшов любов у мамін день. В день e, ден такий приноситься діти до да мамі в любов свою в подаруночках і квітах кажуть, я тебе люблю. te paletu izbor iz emisija na jezicima nacionalnih zajednica. з найвідоміших страв на Україні – є сирники. Ця знайома страва може готуватися готувати на сніданок або коли вам хочеться їсти щось солодке. Сирники можете готувати в ексмяжені або випікати у духовці. Ці сирники дуже смачні і майже вся родина буде любити їх їсти. Te možemo počati gotovate sernike. Do meske vozmemo seru. Da dodamo manjkom. Це буду все перемішати Коли з манкою трохи постояв тепер будемо додати цукор. ванильний цукор, яйця In vse to bomo zdaj malo premešali. Ko je vse to zamišalo, zdaj bomo oblikovali sernike. i sernek i sernak pamirujemo u kukuruđenom borošnju. I vekladamo na blješku. Na kutru me postavile papir za pekanja. Kožni raz ne musimo trohe ruke pomokrete, što bi sernike bule Тепер я зробила сирники і їх поставлю випікати у духовку на закійкій температурі від 180 градусів на 25 хвилин. Мої сирники готові. Тепер я їх буду складати на тарілку. Сернеки можете подати сметанкою та улюбленим варінням, чи з медом, а можете і посипати з пудровим цукром. Я вам подам мої сернеки з медом та сметаною.